Що робити з постійним страхом, що мене можуть вигнати і мені доведеться їхати вже з цього нового місця, де я вже адаптувався, де в мене вже склалося певне коло друзів, знайомих, колег, де вже склався певний побут. Цей постійний страх і напруга, в якому ти живеш, що, можливо, завтра, післязавтра доведеться все кинути і поїхати з цього місця теж.
За цим страхом стри, криється така потреба вконтролювати все. Коли людина стикається з тим, що вона щось втратила, вона втрачає оцю ілюзію, що я контролюю своє життя, я контролюю. І е, переживаючи досвід е, втрати свого будинку, бо насправді будинок – це тільки географія, але ж ми втрачаємо не тільки будинок, ми втрачаємо близьких людей, ми втрачаємо е, теплі місця, е, там, можливість е, піти там до школи, до садочку, до там, не знаю, да, там, де відбувся перший поцілунок, ну, якісь такі значимі місця. А, і м- прив'язуючись до цих місць, ми водночас і наповнюємося, це дає нам а, натхнення. З одного боку, в нашому світі ми нічого не можемо отримати. Це і є, ну, така плинність цього життя. І усвідомлення цього дає більше розуміння, що я можу більше бути активним і рухатися. Що я можу, знаєте, як оця є метафора, є така тополь, да, яка дуже виглядає великою, міцною, да, і укоріненою, але насправді це дерево досить е, при урагані не міцне, воно падає найперше. А є більш-менше дерево, там, я не знаю, ну, кущ там бузок, да, правильно, сирень, бузок, да, воно таке тоненьке, але коли сильний шторм, що воно хитається, да, але водночас воно більш стабільне.
Так,
Здатність бути більш гнучкими дає нам насправді міцність. Коли ми більш такі цупкі, ригідні, це нам дуже, коли вітер, коли шторм, ми падаємо дуже сильно. І це не означає, що ми не маємо прив'язуватися до місць. Місця важливі, але вони не можуть бути з нами все життя.
Але оцей страх, він впливає на твоє буденне життя. От я ловлю себе там в якихось магазинах типу Аврори, коли хочу щось купити, а потім така: ні, я це не куплю, це для дому, нащо, якщо, ну, може так склад, скластися обставини, що мені треба буде поспіхом їхати, я це все одно кину.
Угу. А на що купувати, да? Угу.
І це от породжує якесь відкладене життя, коли нащо це купляти, це, типу, Якась дрібничка, яку я все одно кину, якщо поїду там в Запоріжжя, якщо треба буде евакуюватись.
Угу.
Нащо це купляти? В мене така тарілочка була вдома.
Угу. Угу.
Повернусь додому, візьму.
Угу.
І оце от відкладаєш через цей страх.
Угу. Я якраз думаю, що треба купувати, бо життя є тут і зараз. Немає ніякого потім. Ми плануємо наше майбутнє, але як воно станеться, яке воно буде, це теж невідомо. Тобто є тут і зараз. І якщо не відкладати це життя, а я живу тут і зараз, і мені ця тарілочка потрібна. Тобто поступово повертати собі усвідомлення, що я живу тут і зараз. І якщо мені треба буде кинути, рятуючи своє життя, так, тоді я зможу побудувати в іншому місті і знову буду облаштовувати його.
Я пережила дуже травматичний для себе досвід переїзду саме вже після евакуації з окупації, переїзд в межах Запоріжжя, але е, це було так, що ти вже побудував свій побут, і тобі різко кажуть, ні, так не підходить, тобі треба переїхати. Так що довелося швидко збирати речі, шукати новий варіант, шукати нове місце. Е, як жити з цим відчуттям, бо після цього я повністю усвідомила, що ніде не буде мій дім. Ніде не буде цього відчуття, як в мене вдома, бо я завжди в гостях і завжди я буду постійно в переїздах. Як з цим відчуттям впоратися?
Я не знаю, правда, як з цим впоратися, але мене підтримує одна фраза мого брата, який сказав: «Мій дім там, де я». Щоб то в дитинстві в мене був дім такий, там в дорослому житті чи там в юнацькому житті мій дім був там гуртожиток <laughs> чи якась зйомна квартира. Зараз в дорослому житті мій дім ось тут. Тобто мій дім там, де я. І це, мені здається, така ниточка, на яку можна просто зараз нанизувати ті, ті, ті бусинки різних
Приміщення якихось.
приміщення. Да. Життя – це і є поєднання, комбінація страху і інтересу і цікавості. Якщо я себе залишаю в цьому страху тільки, то я тоді не живу, я цим страхом скований. Тобто я оцю частину а, цікавості до життя, я її а, відрізаю. І життя – це є комбінація і того, і іншого. Тому ви часто чуєте, да, про те, що ідіть у свій страх, там є розвиток.
Да? А, а насправді, ну, ідіть за своєю цікавістю, ідіть за своїм бажанням. І тоді і страх важливий, і цікавість, і інтерес, і потреби, і бажання, і це і є життя, це і є а, лінія життя. Коли я тільки себе зупиняю страхом, я перериваю оце перерване, да, відкладене життя на потім. А життя відбувається зараз.